Людкевич-хор виступив у Коломиї. Студентський колектив виконував пісні Анатолія Кос-Анатольського. Так привітали із вісімдесятиріччям Надію Кос, дружину видатного композитора Анатолія Кос-Анатольського. До слова, Надія Кос багато років працювала у Львівському музичному фаховому коледжі імені Станіслава Людкевича, де, зокрема, опікувалася Людкевич-хором.
Виступ у Коломиї колективу «Людкевич-хор» Львівського музичного фахового коледжу імені Людкевича з програмою «Анатоль для музи Надії» у межах фестивалю класичної музики імені Анатолія Кос-Анатольського – це найперший подарунок для Надії Кос, дружині видатного композитора з Коломиї, якій в дві тисячі двадцять п'ятому році виповнилося вісімдесят років.
Це людина з дуже великим і чуйним серцем. Найцінніше, що є в пані Надії, це велика любов не тільки до музики, до сім'ї, до чоловіка свого, а те, що вона великим серцем і душею любить дітей і молодь.
Хор Людкевича має для Надії Кос особливе значення, адже пані Надія багато років працювала у Львівському музичному фаховому коледжі. Вона каже, це колектив дуже творчих, талановитих та чуйних людей, які влаштовують благодійні виступи і так, зокрема, допомагають війську, продовжує Надія Кос.
Вони обходять церкви Львова і збирають гроші на Збройні Сили України. Я дуже горджуся тим хоровим колективом. Він є надзвичайно дорогий і близький.
Це подарунок від хору музичного коледжу Людкевича, в якому працювала пані Надія дуже багато років поспіль. Вона була завідуюча кафедри. І це є таким своєрідним подарунком. Львів'яни приїхали привітати пані Надію Кос і подарувати своє мистецтво коломиянам та гостям нашого міста. До привітань доєднується і управління культури, національності та релігії ОДА, звичайно, наше управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Хору Львівського музичного фахового коледжу імені Станіслава Людкевича вже вісімдесят шість років. Оксана Долішня керує ним чверть століття.
Хор існує від початку заснування коледжу, це грудень тридцять дев'ятого року. Хор був на багатьох міжнародних фестивалях. В Коломиї ми вже другий раз.
Оксана Долішня теж випускниця Львівського музичного фахового коледжу, а тому знайома з пані Надією Кос. Каже, для неї та колективу «Людкевич-хор» велика приємність співати для дружини видатного композитора та коломийської публіки.
Вона була завідуюча відділом хорового диригування. Надзвичайна жінка, толерантна, добра, мудра. Я їй дуже дякую за її науку, за її розум, за її поради.
І за її любов до музичного коледжу, до хорового відділу і до музики.
У Коломиї хор виконав програму «Анатоль для музи Надії», а це виключно пісні Анатолія Кос-Анатольського.
В репертуарі хору є велика кількість творів Анатолія Йосиповича. Стараємося його співати на різних концертах, оскільки твори є цікаві і дітям дуже подобається їх виконувати.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події ен те ка.